Добрий вечір, шановні друзі. Вітання усім уболівальникам українського футболу. Запрошуємо вас до Києва на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Сьогодні тут відбудеться головне протистояння українського футболу. Київське «Динамо» зіграє із донецьким «Шахтарем» в рамках однієї восьмої фіналу Кубку України.
Динамо Шахтар – українське класичне вже в одній восьмій фіналу Кубку України. Хто з двох головних фаворитів турніра пройшов у чвертьфінал змагань? Дивись усі найгостріші моменти цієї гри в нашому огляді.
Микола Михайленко на лівому фланзі опиняється. Передача від нього, скидання в дотик від Буяльського. Ось цікава взаємодія Буяльського та Ярмоленка. Те, як вони будуть обігруватися між собою, адже Буяльський вміє виконувати такі креативні передачі, а Ярмоленко, в свою чергу, може підігрувати. Закидання на правий фланг. Педріньо один в один проти Михайленка. Педріньо під лівою ногою м'яч виконує навіс на дальню стійку. Подача! І по центру воріт удару. Це так момент. А як же зараз кияни провалилися? І це чудова нагода для гірників забивати, але по центру прямісінько в руки голкіперу пробиває Марлон Гомес.
Суперсейв від Руслана Нещерета. Хорошо, е, класно зайнята позиція в центрі воріт. Так, дійсно, не зовсім вийшов удар по центру воріт, але все одно треба віддати, вважаю, належне голкіперу київського «Динамо», який залишався на лінії і все ж таки врятував свою команду від пропущеного голу.
Ось тут дивимося, довга передача у фланг, наздоганяє м'яч Педріньо, і він бачить, що вривається з глибини Лука Мейрелес і виконує чудову передачу прямісінько на голову своєму партнеру. Хороша передача, чи не було тут положення поза грою? Зараз може бути момент у Шахтаря. Конопля, удар! Нещерет! Перед собою відбиває ще один удар і знову не забиває Марлон Гомес. Це вже другий момент для нього. В першому епізоді головою пробив прямісінько в голкіпера, зараз не влучає у площину воріт. Ну як же Конопля зараз вривається за спин захисників? Тут питання, чи не було офсайду, треба розбирати на стоп-кадрі. І завершення. Момент, Конопля на силу пробиває і знову Нещерет у грі.
На тоненького, на тоненького був момент в плані положення поза грою, але знову ж таки класні дії від Руслана Нещерета. Це другий сейв на початку матчу.
Знову перші на м'ячі, і, можливо, шанс буде в «Динамо», якщо піти високо пресингувати. Вибиває Різник. По флангу вперед, скидання, Попов має бути першим на м'ячі. Ух, яка жорстка гра від Дениса Попова. І що? Це картка. Одразу пресингують арбітра. Денис Попов дуже ризикував, ось так стрибаючи в суперника. Зрозуміло, що це характерний для нього стиль гри. Денис Попов доволі жорсткий захисник, який часто йде в єдиноборство, але, схоже, не погоджується із рішенням арбітра. Ну, тут можна було і ноги відірвати Егіналдо.
Зараз трошки відійшов Шахтар, напевно, дає розіграти м'яч київському «Динамо».
Перехоплення. Егіналдо із м'ячем. Є у нього варіант ліворуч, але й праворуч так само буде сам бити Егіналдо. Удар по центру і знову Нещерет. Відбиває м'яч у фланзі. Постійно нарощує свій темп атак Шахтар. Подача. Егіналдо головою пробиває. Це могла бути передача на дальню стійку. Відбиваються кияни. Забагато дозволяють зараз суперникам ще один удар. І поки що в багатьох моментах підопічні Арда Турана пробачають киян. Ось тут помилка, передача назад дуже необачна, Егіналдо підхоплює. І скільки в нього часу, скільки простору його ніхто не зустрічає, лише зараз Попов викинувся на суперника, з яким нещодавно у нього було єдиноборство. Ну і удар по центру теж майже. Здалося, що Нещерет, там одразу така щільна боротьба була, і Попов, і Нещерет, і Мірелес.
Але все одно правильні дії були від голкіпера.
Марлон Гомес, передача далі на партнера, Конопля підключається, простріл низом, проходить передача, удар! Тягне! Тягне Руслан Нещерет, і ще один шанс для Шахтаря забивати, що офсайд, положення поза грою зафіксовано в цьому моменті, але знову дуже гостро.
Беззаперечний герой перших стартових, напевно, хвилин цього матчу Руслан Нещерет, який тягне вже третій,
Михайленко бачить ліворуч двох партнерів, туди йде переведення на Вівчаренка. Кабаєв зміщується у центр, Кабаєв повз кількох проходить і може бити здалеку. Ну, спроба. Дуже цікава реалізація. Не дуже. М'яч полетів дуже високо над воротами.
якщо я не помиляюсь, перший удар
Ну так, так, така перша серйозна нагода в напрямку дійсно воріт.
в напрямку воріт.
І, на щастя, для нього поруч дуже близько суперника не було, який міг би запресингувати. А зараз Попов помиляється. Втрата м'яча, перехоплення. І що вигадають гірники? Передача на Педріньо проходить, м'яч під лівою. Він може шукати передачу далі партнера по лівому флангу. Є Педро Енріке, сам пробиває. І знову Руслан Нещерет. Денис Попов зараз дещо забарився із передачею і подарував м'яч супернику.
Не найкращі дії від Дениса Попова. Він тут намагається знайти е, когось винного в цьому епізоді, але сам же й втратив м'яч.
Зараз закидання на Караваєва і чудова робота корпусом від Матвієнка. Він закриває м'яч від суперника. Ми чуємо свист на трибунах, уболівальників дуже чутно.
А тут же, тут же дуже хороша передача від е, Дениса Попова. Виправляється він е, в порівнянні з минулим своїм епізодом і віддає дуже загострюючу хорошу передачу на Олександра Караваєва. Зачепив його Микола Матвієнко по голові, коли вже падав.
Ну так, і тут Караваєв тримався за щелепу. Ми бачимо, що маленький контакт все-таки, або й не маленький, ми бачили, як ліктем Матвієнко замість Миколи Михайленка виходить Володимир Бражко. Що тут без порушення правил, корпус в корпус зіграно абсолютно чесно і проникаючи передачу бік Ярмоленка, навіть якби цей пас пройшов, схоже, що був офсайд у Андрія.
Але він постійно намагається теж шукати ось цей простір позаду, за спинами захисників. І треба, щоб хтось спрямовував на нього м'яч.
Хороша була перша дія від Володимира Бражка, включився в гру, тому це позитивний момент для киян.
Зараз Шахтар із м'ячем. Педріньо різко хитнув Кабаєва і зараз зміщується у центр, повертається і Ярмоленко уже нижче лінії м'яча, допомагає в обороні. Невертон на правому фланзі повертає на Педріньо, можна бити звідси. Педріньо пробиває, влучає в голову своєму партнеру, м'яч у воротах опиняється один нуль. Шахтар попереду. Лука Мейрелес знову забиває у Кубку України. Схоже, це його турнір. І знову ж таки, аналізуючи епізод, ну це був асист чи все-таки удар? Схоже, що пробивав Педріньо, але так вийшло, що він влучив у свого партнера.
Удар, я думаю, що стовідсотковий був удар в напрямку воріт, намагався влучити в площину воріт, але вийшло так, що е, на лінії польоту м'яча знаходився свій нападаючий, який вміло підставив голову.
Вівчаренко зараз спалахують емоції у нас на футбольному полі. Вівчаренко одразу ж йде сперечатися зі своїм кривдником в цій ситуації. Ну, Динамо Шахтар, цей матч без якоїсь сутички, без емоцій, це абсолютно незвичне щось для нас.
Стовідсотковий фол в цьому моменті. І бачимо, що е, впав Константин Вівчаренко на... Не хотів зачепити він Невертона, Невертон відштовхнув його, коли вже лежав.
Адже Динамо прагне відігратися, Динамо прагне рахунок зрівняти. Вкидання за боковою, штрафний майданчик, пас головою в бік Піхальонка. М'яч над штрафним майданчиком. Відбиваються гірники, за ким буде підбирання. Тут Вівчаренко і м'яч іде за межі поля. Схоже, треба допомога. Так, треба допомога лікарів і підходить Вівчаренко. Зараз знову буде штовханина. Конопля вмикається. Вівчаренко був заведений ще з того епізоду. Бражко теж увімкнувся зараз у цю сутичку. Ось вони. Гарячі емоції класичного. Коли рахунок уже став один нуль, ось тоді ми вже й побачили всі ці емоції, бо в першому таймі гра була дуже обережна і десь навіть так з повагою ставилися одне до одного суперники. Зараз все менше і менше цієї поваги.
Заводяться, заводяться потихеньку футболісти.
Як і Андрій Ярмоленко, подача із кутового. Ще один удар головою. Чи буде ще одна спроба? Зараз падіння. Кілька падінь одразу у штрафному майданчику. Дивимося за продовженням ситуації. М'яч виходить.
Свіжий, свіжий гравець, в свого ж гравця, по-моєму, влучив.
Ось зараз знову.
Влучив гравець «Динамо».
Знову подача на ближню стійку навіс.
Свіжий гравець заблокував цей удар.
Так, і зрізка. Ось тут дивимося.
В Кабаєва влучив Володимир Бражко.
Удар. Ну і далі дійсно вже Кабаєву важко було виконати точну передачу на партнера. Його теж щільно тримав опонент. Кабаєв тут, схоже, Різника блокував, так? Намагався закрити його.
Кабаєв знаходився перед його розташування перед голкіпером, але з ним е, донечани грають один в один в своєму штрафному майданчику.
Так, Егіналдо тут відпрацьовує. І підсумково навіть акцентованим ударом момент не завершується.
Ми бачимо кров навіть на обличчі Володимира Бражка.
І заводить Володимир Бражко уболівальників на стадіоні «Динамо». Запасні футболісти киян позаду Олександра Піхальонка спостерігають, як їхня команда розіграє кутовий. Дозволяє Дмитро Панчишин продовжити гру. І ще один стандарт для «Динамо». Подача від Піхальонка. Знову на ближню стійку навіс відбиваються гірники. Піхальонок. Права нога. Подача на дальню.
Хороша передача.
Хороший навіс від Піхальонка, але зависоко, так?
Трошки, трошки не дотягнулися атакувальні гравці. Хто там? Денис Попов, напевно, да, був на, на вістрі атаки в цьому моменті. Буквально трошечки не вистачило Попову, щоб переправити м'яч в площину воріт.
Вівчаренко далі по флангу. Неточна передача від Вівчаренка. Підбирання за Бражком. Бражко одразу далі проходить передача. Далі на правий фланг. Може зараз Кабаєв щось вигадати під ліву ногу. Пас у вільну зону. І можна бити з цієї позиції вище воріт. А летить м'яч. Володимир Бражко лівою ногою. Відпасовує назад Невертон. Марлон. Вперед проходить його передача на правому фланзі. Є простір, є вільна зона, але перехоплення не встигає Мораліс віддати передачу. І одразу простір попереду у «Динамо». Можна розганяти швидку атаку, можна на правий фланг виконувати передачу, але пас був в бік Ярмоленка. Ярмоленко добре знайшов цю зону, простір, але м'яч не пройшов повз футболіста Шахтаря. Триває атака, удар здалеку! Повз ворота! Оце так спроба від Олександра Піхальонка. Ми знаємо, що він вміє пробивати таким чином. І зараз,
Непоганий, непоганий удар від Олександра Піхальонка, але я думаю, що Дмитро Різник контролював ситуацію. Доволі така, доволі таки велика дистанція була.
ну, вже потрохи можна дивитися на лаву запасних, хто там може підсилити гру.
Помилка, помилка від Бондаря.
Дійсно, зараз перехоплення м'яча, передача на Ярмоленка. Ярмоленко далі широко у фланг. Шола Огундана вже в штрафному. Шола лівою пробиває повз ворота. Ну, така несподівана дія, насправді, з цієї позиції. Рідко коли побачиш, щоб таким чином пробивали гравці. Ось так в дальній кут лівою ногою цілили туди.
Поспішив, напевно, з ударом Шола.
Теж можуть створювати зараз моменти проти киян, які вже десь потрохи і можуть втомлюватися, і значно більше часу в атаці вони проводять.
Чудова робота на випередження від Кабаєва. Кабаєв під ліву ногу прибирає. Кабаєв, передача на Ярмоленка. Ярмоленко, удар! І м'яч у воротах! один нуль! Андрій Ярмоленко. Хто ж як не він?
Ось вам, друзі, фактор Андрія Ярмоленко.
один один стає рахунок. У нас інтрига нікуди не зникала у другому таймі, а зараз вона стає ще більш відчутною. Динамівці дуже агресивно почали накривати суперників. І ось зараз Кабаєв пішов на опонента, відібрав м'яч, чудово розібрався у штрафному, дуже холоднокровно, не панікував, під ліву ногу прибрав і виконав дуже тонку передачу на Ярмоленка. І далі реалізація від Андрія.
Дуже хороша атака від київського «Динамо», але знову ж таки хочеться зазначити, що тільки після пропущеного м'яча у свої ворота київські динамівці почали так, е, так потужно атакувати.
Зараз у нас знову нічия, і зараз на полі з'являється Едуардо Герреро. І він виходить замість Андрія Ярмоленка, якому стоячи аплодують уболівальники на стадіоні. Подача із кутового від Піхальонка. Є навіс, удар головою повз ворота. Летить м'яч і буде удар від воріт.
Дуже небезпечні кутові в виконанні «Динамо» в другому таймі. Майже завжди зустрічаються з м'ячем.
Різник. На Коноплю. Конопля затиснутий біля кутового. Шола його пресингує. Юхим вибиває вперед, знайшов сили, але вибиває на суперника. Шола із м'ячем. Шола вже в штрафному, передача під удар. Удар заблокований. Буяльський пробиває лівою. Підбирання за Вівчаренко. Передача в центральну зону. Ще один удар. Рикошет.
Рикошет. Продовжують, продовжують накривати і пресингувати київські динамівці, що в них дуже виходить у другому таймі.
Дивимося ще раз. Шола тут допрацював проти Коноплі. Далі він отримав передачу від партнера. Перша спроба Буяльського. Удар заблоковано. Далі уже передача від Вівчаренка. Під удар Олександру Піхальонку. І знову рикошет, який міг зіпсувати все Різнику. Буяльський виконує подачу з кутового на дальню стійку. Є навіс, удар! Різник! Різник витягує добивання і м'яч у воротах два один! Едуардо Герреро! Справжнє шаленство зараз на стадіоні «Динамо». Вибухають уболівальники киян. Гірники пропустили і зараз не пощастило з цим відскоком рикошетом. Дмитро Різник, який спочатку врятував команду, але далі він уже був безсилий.
Дійсно, Дмитро Різник врятував свою команду в першому епізоді, але з добиванням вже не впорався. І переломили, переломили кияни хід поєдинку. А, дуже, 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 дуже впевнено і дуже класно зараз грають і виглядають гравці київського «Динамо» в ці хвилини.
Засмучені футболісти Шахтаря, їх можна зрозуміти. А чому ж так багато дозволяють супернику? Є, звісно, ще варіанти футболістів, які можуть додати в атаку.
Правим флангом триває атака гірників. Лукас Феррейра, передача назад на Педріньо. Педріньо навіс, удар головою повз ворота. Щось подібне ми бачили вже сьогодні від Педріньо, але тоді це був удар. Лукас Феррейра назад повертає. Конопля. Далі широко у фланг. Педріньо. Педріньо може піти в обіграш. Є позаду Конопля. Конопля виконує навіс у штрафний майданчик. Подача, удар вище воріт. Конопля кидає за бокової. І на цьому все. Звучить фінальний свисток Дмитра Панчишина. два один Динамо робить камбек у поєдинку із донецьким Шахтарем. І у одній восьмій фіналу Кубку України кияни є сильнішими. Кияни крокують далі до однієї четвертої фіналу. Лука Мейреліс на сорок дев'ятій хвилині вивів гірників вперед. На сімдесят другій Андрій Ярмоленко рахунок зрівняв. І на сімдесят дев'ятій Едуардо Герреро забив другий м'яч у ворота Шахтаря. Відповідно, переможний гол. Емоції динамівців. Друзі, ми вам дуже дякуємо усім за те, що дивилися. Це справжнє українське класичне, дуже емоційне протистояння. Для вас його коментували Олександр Мельниченко та Денис Бойко. Бережіть себе, почуємося.
Успіхів, друзі, мирного неба, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.